Ось о, яка яблунька. До речі, не маленька, такі, як і в мене в саду, близько сімдесяти років. Але ось в якому стані вона, ближче покажи, що тут з гілками. На всіх отакі ось бурулі, такі язви для мене. Це в мене такого в саду ніколи не було. Може, якесь захворювання, може ще щось, може мало було освітлення, то такі наростки поросли. Буду сам шукати цю інформацію, але ось таке всередині треба теж працювати тут. Дві середини, мабуть, убрати, тут щось розвернути. Так що оце таке деревце. Вигляд такий живенький його. Треба щось покрутити, треба щось поробити. Перша робота у мене буде в Англії. Спостерігайте, покажу, який буде кінцевий результат, і один, може, промежуточний. Ну що, день вже кручусь тут. Тут, мабуть, більше буде стоять вивести гілля, чим обрізати. Ось викинемо цю ще середину. Отаку гніздо оце. Це розберу. Отак. Ну і так уже освітлюється. Вже трохи є. Вид появляється. А за літо гілляки випустять молоді пагони. Трохи виросте й порослі, але поросль береться, а це вже буде формуватися крона майбутнього дерева. Підуть гілки, навіть залишили ось тут бруньки квіткові. І ще будуть і плоди. Привезли мені бензопилку для роботи, я кажу, сорі, кажу, зараз провірю, кажу. Він каже, все працювало як часи. Я, я кажу, так поршня немає. Він каже, а де дівся? Я кажу, не знаю. Ну так що сказав, забере. Трохи видно, вже з'являється дерево. Будуть ось основні гілки такі, розведуться за літо. Буде багато жировиків, літом убереться все. Але вже так попадає освітлення. Ось, дивіться, які тут, ось які гнізда були. З таких кущів залишив десь трошки більше гілок, перещеплю. Зроблю інші сорта якісь іще. Два, три чи декілька. А ось, бачите, що? Ось отакі гнізда, треба, потрібно все, все вбирати. Знадобилося, мабуть, два повних дні працювати біля цього дерева. З перекурами злізеш, дивишся, аналізуєш, що вирізати, де, що, як буде. І ось я вже середину випиляв. До речі, ви там будете бачити, привезли мені бензопилку, каже, на окей, а, а вона виведена із строя. Думали, чи може мені її впарить, чи що. Так що, отак.
Має вигляд. Все, що можна, розрізали, всі гулі, які можна, убрали, залишили трошки більше таких гілок. Місяць назад катався тут і знайшов садок. І там яблуньки були підписані, які є, але всі зелені сорта, ну є і різні, коротше. То я нарізав живців і зроблю <laughs> ось на такі ці, зроблю декілька сортів, перещеплю, внесу свою лепту, як кажуть, у це дерево. Оці ще дві обріжу довгих. Буде багато вовчків, однозначно літом. Літом буде теж обрізка. Ну, ці основні скелетні такі, от уже каркас, якби буде сформований. І буде такий тіньок і затишок. Для малечі кататися ось на такій качельці. Приємно, коли щось і зробив, і воно кимось оціниться.